Ми в Big Lots, тут великий розпродаж, того що цей магазин, ця локація, вони її закривають. Я не знаю чому. Майже, бачите, майже нічого немає, пусті полички. Так, ладно. Ось, ходимо, дивимось, що тут ще залишилось. Да, нема вже нічого, доця. Вони все продали. 50% знижки на їжу. О, у мене колись така штука була з доларами. 8,99. І в доларами купляла за 3 долари. Канадських. Спеції. Якась фігня. А що це?
Блин, нельзя. Смотри. Сковородочка.
Вау, покажи. Ого, така важка.
Да яйца жарить. Вот смотри, вот lemon.
Прикольно. І типа це ще скидка, поняла, буде на нее.
Да. Надо нам такая.
Сковородка? Да я не знаю, у нас є.
Она маленькая.
Не, да ну, нет, у нас есть маленькая, нам не нужна такая.
Для... Чё?
Да, у нас есть маленькая. Apple Did. Не знаю, що це, це порошок якийсь.
Вот кешью все. Тоже 50% скидка будет?
Кешью?
Да.
Ну да, я думаю, да.
А нет, 20% будет, не 29.
Так, це в нас сережки. Ось такі симпатичні, да? В різних кольорах, відтінках. Так, що в нас ще тут є? Шкарпетки. Вирви око. 95% поліестер. Проходимо повз. Так, що тут? Нічого? Нічого, да? Трошки щось дитячого тут залишилось. Ковдра. Нам, до речі, Олівії треба купити нову ковдру. О, вішаки 9,99, скільки їх тут 20. А, были 9,99, но, наверное, 50% скидка или сколько на них?
Вот так, а сколько? А сколько?
20 штук тут. И такие даже штучки еще есть, смотри.
Хорошо.
До речі, в долар 3 реально класні ціни, там іграшки по долар 25. Я дівчатам брала. Ідеальний варіант, я вам кажу. Не те, щоб вони погралися декілька днів і забули про це. Вообще клас. До речі, там все по долар 25. Я була в шоці, коли побачила, тому що у мене було якесь... Мені не надо! У мене було... А, Нікольки?
А, да, в Нікольки зламався тримач для телефону в машині. Нам треба новий їй купити.
Мама, дай мне
Що тобі дати?
кокомелон.
Кокомелон. Так, що це за гра Fisher Price? Тут ще пазли. Покер. Poker Face. Так, тут ще іграшки.
Какие эти рабочие перчатки?
Я не знаю, не видела. А, це типа канцелярия, да? А, что это? Пеппа Пиг у тебя? А что она поломата?
Я хочу бас, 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 мама.
Бас?
Мама, да.
А, вот этот бас.
Он
Светится? Класс. Что тут у нас? Ручки. Ніколь вже задала домашнє завдання, я така на нього дивлюсь, думаю, а це для кого? Для мене чи для неї? Тому що <laughs> я теж не проти робити те, що вона робить. А вони нас в перший день запитали, чи вона говорить англійською, чи вона там, якими взагалі мовами вона говорить. Але, на щастя, так як вона з самого дитинства, раннього дитинства ходила в англомовний садочок ще в Монреалі, тому вона англійською володіє вільно, тому з цим проблем немає. І взагалі вони якось так... Навіть про це мене більше не питали, тому що мені здається, що вона і так чудово там розмовляє, і в неї взагалі немає жодних проблем з розумінням. А ось Paw Patrol, ні, це якась книжка така. І, коротше, це домашнє завдання, я думаю, мені теж можна, знаєте, його зробити, <laughs> щоб закріпити матеріал. Хоча я і так, якби, знаю англійську, то можу сказати, що я прям взагалі нічого не знаю. Я знаю достатньо для того, щоб вирішувати свої питання, я знаю. А це що Frozen? Фломастер 2,49. О! Пустота.
Вот тут нету и там нет.
Ай-яй-яй. І тут нету, і там нету. Да, я бачу, доць.
Перчатки нужны какие-то резиновые?
Сейчас подивлюсь. Упс, я не хотела. Випадково.
Это тоже надо убрать. Тетя сказала, что не нужно мне уже так.
Отдельно.
Держи.
Доченька, иди сюда, пожалуйста, дочь.
Большие, я?
Yeah, that's fine.
6,80.
Угу.
Доставай дальше.
Дешевле. Угу.
Сколько получается?
4 доллара и вешалки. Доллар 80, 82.
Ну, может, еще добьешь?
Может, маме, родителям тоже может взять витамины?
Ну, пойди возьми.
Сейчас, сколько это стоит? 2,69. Долар 40. Коротше, щось я вернусь. За все ми заплатили 27,32. За все. Ви бачили ту кількість товарів. Ще чоловік взяв пуфік. І за все вийшло 27 доларів. Там тільки пуфік повинен був коштувати 20 доларів. Коротше, <laughs> зараз ще раз будемо <laughs> робити одне коло. Ну а що? Чому б ні? Я вже тут трошки взяла. Дівчатам наліпки і вітаміни для батьків. І ще хочу якісь такі ці картини взяти. Подивитись, бо хочу в спальню нам повісити. Дівчатам вже взяла, хочеться тепер нам щось. Вирішили купити тут ялинку, тільки що один чоловік підійшов, сказав, що ця ялинка коштує 50 баксів. Коротше, ми вирішили взяти тут ялинку вже з гірляндами. <laughs> Добре, я повертаю Олівії телефон, бо вона дивиться мультики. Все, даю, даю, доця, даю. Ще там щось набрали. Давай. Чоловік поїхав питати, бо ми обрали дві. Так, почекай. Давай я тобі включу. Давай. Який мультик ти хочеш?
Я видео.
Вибереш? Окей. На, обирай. Так. Як бачите, різдвяного нічого не залишилось. Єдине, що я взяла, це... Чекайте, де це? Блін. Де вона ділась? Зараз, секунду, чи я не взяла? Може взяла? Ні, щось таке дішманське. Ні, не взяла. Чого це я не взяла? Ось ці Christmas, Merry Christmas на ялинку. Давай, отак. А. Купу часу витратила. Так, ладно, я хотіла вам показати, що тут є для ванни. <laughs> Ось такі підставки для ванни. Я візьму собі одну. Одну. Ось таку. Да. Я візьму собі цю. Що тут у нас ще є? Ось таке. А, воно зламане. Як ви можете побачити, так, що тут ще? Ваза, ваза. До речі, одна залишилась. Це ні, це не ваза, це просто дизайн інтер'єру. Happy hours. Make one. Все, да?
Drop it like it's hot. Так. Друге коло. Полички. Це для ванни теж. Тут теж для ванни. Котон, я обожнюю ось такі. 178 на 183. Я обожнюю ось такі, як їх називають, шторки для ванни, які не шуршащі, а такі з котону. Прикольний колір, до речі, можу взяти таку. В мене є, я нещодавно купила, не знаю, чи є сенс брати. Я брала в Таргеті, до речі. Нормально так вийшло. Це для спонжиків. Фокусується пластмаса. Ось такі я не полюбляю ось такі. Так, тут теж всякі органік не подобається мені вже ці штуки. Колись в мене такі були. Коврик для ванни. Колір мені не пасує. Так. Home. Я, до речі, цю штуку хотіла. Блін, я тільки сьогодні казала чоловіку, що треба щось нам при вході, щоб вішати сумки і якийсь верхній одяг. Я не знаю. Ні, це якась. Ні, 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 цю я не хочу. В іншому магазині подивимось. Я буду ось ці.
Hey, so I'll give you another example.
Ой.
I'll give you an example. This is 14.99. 14, let's say 9 9 8. Over there, should do another 50%.
Okay.
Угу.
So it'll be like $4.
Ага.
How much pieces?
See that?
20 pieces?
Thank you.
Yeah.
Oh, nice.
Это к примеру он тебе говорит, котик.
So the same thing with the tree. The tree was 132.
Okay, I take it. I take it right now.
Yeah.
Thank you so much. Thank you.
Ну, смотрите, еще стакан для мартини прикольные.
Покажи.
Розовые. Ну ты ж не берешь.
Угу.
Не пьешь. Ладно, поехали.
Я не пью. <laughs> Начну. Ради таких стаканов начну. Подожди, а тут нету бутылочек? Николь хотела новую бутылочку. Нема тут нічого такого.
Мастер-шеф, смотри, стоит 29 баксов.
Ножи, зачем тебе? Мастер-шеф американский. Сонік. Спайдермен. Вона любить, звісно, це дивитись, але скаже, що це для хлопчиків.
Надо нам ножи такие или нет, подставкой.
Покажи. Мастер-шеф прикольно, да?
Ну, давай возьмем, они стоят 30.
Давай.
Если будет 15, 7 долларов будет стоить.
15 и еще 7 долларов, да. Напополам еще два раза.
Так, ладно, ще один шанс. Я подивлюсь, якщо нічого немає, то все. Немає нічого. Так, закупи номер 2. І ходімо. Обережно, ходімо, доця. Давай, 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 давай. Ой.
На, держи.
Давай. А складывать будем?
Не, она дает пакет какой-то нам.
А.
Сейчас мне, блядь,
А maybe you made the пакет?
Да. Коротше, за це все, плюс ялинка, вийшло 100 доларів. 100 доларів. Тобто зі знижкою це було 200 доларів, і потім ще, коли ти платиш, вони ще роблять знижку 50%. Коротше, 100 баксів за все. Просто, просто вау. Просто вау. Бачите, тут написано close. Вони закривають цей відділ. Да! Вау! В мене є ялинка! В нас є ялинка! Christmas tree! Клас! А вон папа везет. Я так рада, я так рада. Ти рада?
Вот она Christmas tree.
Да.
Да.
У нас там ялинка, воно така кресло, типа кресло, там ще речі. Ось тут все завалено речами.
Christmas tree.
Ми затарились на 150 доларів. Ялинка ця коштувала тільки 180. Ми її взяли за 40 доларів. Коротше, ви розумієте, ми сьогодні затарились так нормально. Чоловік ще пішов дивитись техніку там. Коротше, нормально ми так приїхали. Взагалі ми випадково сюди заїхали, ми їхали з департаменту, дізнавалися, як там справи з тим, що ми подали документи на те, що чоловік працює. Нам, звісно, що вже обрали food stamp и. Ми їх отримували, поки що ми не працювали, поки чоловік не працював. І ми їздили, щоб впевнитись, що вони отримали наші документи. Ми зголосили про це. Ось food stamp у нас забрали, але залишили Medicaid. Medicaid в мене з чоловіком до грудня, а в дівчат до серпня чомусь. Я не розумію, чому така різниця. Але як є. Ось. Коротше, я така довольна, просто капець. Просто.